Ось це другий поверх. Тут висота три метри, нагадаю. Мансарда утеплена, вент-канали, санвузол таке приміщення, коридор, тамбур між гаражем, друге світло, під камін, балкон, кімната велика, ця кімната і от. Отут центр плити. Чому? Треба рубероїд підкладати під стіни, тому що трошки є провис плити. Вона за рік дала провис. Якби я підклав рубероїди товсті під перегородки, провис, його б не було видно. Ось тріщина. Тобто це в мене вдома. Щоб ви розуміли, це в мене вдома. Тобто, якщо у вас є тріщина десь чи ще, це не означає, що все погано чи погані будівельники. Тому що плита має право на прогин. От він.